Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! Сьогодні, перебуваючи на святій літургії, ми почуємо слова із Євангелії, із яких дізнаємося про те, що не завжди Христос робив чудеса. Він робив декілька, щоб не могли сказати, якби якесь знамення зробив, ми б увірували. Ісус бачив, що для цих людей чудеса марні, і якщо б хто з мертвих воскрес, вони не повірять.
Сьогодні, п'ятого серпня, ми урочисто вшановуємо визначну святиню нашого народу, чудотворну Почаївську ікону Божої Матері, згадуючи подію визволення Успенської Почаївської лаври від турецької облоги влітку тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. У той час полки хана Нуреддіна обступили обитель з трьох боків. Не маючи достатньо озброєних захисників, ігумен обителі закликав братію та мирян звернутися до небесних заступників, Пресвятої Богородиці та преподобного Іова Почаївського. Рано вранці, коли татари готувалися до штурму монастиря, ігумен звелів співати акафіст Божій Матері. З першими словами взбранний воєводі над храмом раптом з'явилася сама Пречиста Богородиця, розпускаючи білоблискучий омофор разом із небесними ангелами, які тримали оголені мечі. Преподобний Іов поблизу Богородиці, клоняючись їй, молився про захист обителі. Татари в сум'ятті стали стріляти в Пресвяту Богородицю та преподобного Іова, однак стріли розверталися назад і ранили тих, хто їх пускав. У панічній втечі, не розбираючи своїх, вони вбивали один одного, тож багато воїнів турецьких було взято у полон, які згодом, прийнявши християнську віру, залишилися в обителі назавжди. Ця історична подія стала основою для утворення майбутньої чернечої обителі Почаївської Свято-Успенської лаври. Знаходячись на святому місці більше як чотириста років, заступниця наша небесна в образі Почаївської Божої Матері своєю чудотворною силою посилає благодать Божу, допомогу та зцілення кожному, хто припадає до неї, і звертається щирою вірою та молитвою. А хто хоч раз побував у Почаївській лаврі, може впевнено сказати, разом із Божою благодаттю серце отримує і любов своєї небесної цариці.
Сьогодні ми із радістю вітаємо з Днем Ангела іменинників, яких називаємо Михайло та Андрій. Возлюблені у Христі, кожен із нас, приходячи у цей світ, повинен розуміти, що без любові ніщо неможливе зробити. І ми хочемо звернути вашу увагу на слова старця Сампсона.
Любов понад усе. Господь і життя нам дає, і судити буде по закону любові. Тому багатьом церковним людям Христос на страшному суді скаже: «Не знаю вас, так як ви не творили любові. Тож повсякчас творіть у своєму серці Христову любов».